Доброго ранку, гарного дня усім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня усім хлоп'яткам.
Доброго ранку усім, хто вже посміхнувся. Доброго ранку усім, хто гарний настрій має.
Доброго ранку усім, хто сумує.
Доброго ранку усім, хто бажає дізнатися, що ми сьогодні будемо робити.
А про що сьогодні буде заняття, ви здогадаєтесь, коли розгадаєте загадку. Будьте уважними. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ніжку мав. Здогадалися, так? Це грибок. У нашій місцевості росте багато грибів, і сьогодні на занятті ми з ними детальніше познайомимось. Дітки, а яку ж будову має гриб? Давайте розглянемо. Ось це ніжка. На ніжці шапочка. А ось в землі схований корінчик грибочка, який називається грибниця. Ми його не бачимо. Хлопчики та дівчатка, усі гриби поділяються на дві групи: їстівні та отруйні. Давайте зараз ми з'ясуємо, які ж саме грибочки можна їсти, а які категорично заборонено. До їстівних грибів відносять білий гриб, маслюк, підберезовик, лисички, сироїжка, опеньки, підосиновик. А тепер увага! Запам'ятай гриби, до яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечніших для життя неїстівних отруйних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички під капелюшком.
Дуже багато звірят полюбляють ласувати грибочками. Це і білочки, олені та лосі, ведмеді, адже вони всеїдні, а також їжачки. Малята, допоможіть зараз їжачкові зібрати їстівні гриби.
Так, отруйний тут мухомор.
Чудова робота, хлопчики та дівчатка. Ви допомогли їжачку зібрати їстівні грибочки. Тому зараз я пропонуємо вам також зліпити галявину осінніх грибочків. Для роботи, дітки, потрібна дощечка, стека, серветка, пластилін зеленого, жовтого та білого кольору і, звичайно ж, каштанчики. Дітки, ви можете використати каштанчики, які назбирали під час осінньої прогулянки. Проте не засмучуйтеся, якщо хтось цього ще не зробив. У вас є чудова можливість це зробити зараз. Тож сміливо хапайте маму, тата, бабусю чи дідуся за руку і швидко по каштани. Погляньте, дітки, на наші грибочки. Вони в нас розташовані на зеленій травичці. Ніжки у грибочків жовтого або білого кольору, а шапочки ми будемо робити з каштанчиків. Спочатку ми зліпимо з вами зелену травичку. Беремо стеку, відрізаємо шматочок пластиліну, розминаємо його в ручках у вигляді тоненької пластинки. Тепер зліпимо наш грибочок. Беремо стек, відрізаємо шматочок пластиліну, розминаємо його в долоньках та скатуємо у вигляді невеличкої палички. Ставимо між долоньки і катаємо. Ось наша ніжка вже, дітки, готова. Оберемо каштанчик, який вам подобається, і до ніжки. Ось який чудовий грибочок у нас виходить. І ставимо його на травичку. Допомагаємо пальчиками. Ось який чудовий грибочок вийшов. Мені дуже цікаво, які грибочки та яка галявинка у вас вийде. З нетерпінням буду чекати на ваші фото з роботами. До нових зустрічей!